У самому серці засніжених гір, де вітер приносить аромат сосни, а повітря холодне та чисте, немов очищене самими небесами, існує світ, де час плине інакше. Там, серед дзвону молитовних барабанів і тиші, яка здається майже священною, тибетські монахи з покоління в покоління передають мудрість, накопичену протягом багатьох століть. Це знання не лише про лікування тіла, а й про гармонію душі. Вони лікують не лише словами чи травами, а й тим, що здається буденним. Наприклад, ходьбою. Так, звичайною ходьбою кімнатою. Проста дія, знайома кожному з нас. Але що, якщо за нею ховається глибший сенс? Що, як кожен крок, це ритуал, шлях до зцілення і внутрішнього прозріння? У цьому відео ми відкриємо завісу над стародавньою мудрістю та поглянемо на звичне інакше. Частина перша. Крок як діагноз. Уявіть собі місце, де медицина – це не лише про ліки, ін'єкції чи операції. Де лікар не заглядає до комп'ютера, не просить здати аналізи і не заповнює купу паперів. Замість цього він просто дивиться. Ні, не байдуже спостерігає, а уважно, глибоко, зосереджено. Так, як дивиться митець на полотно або вчений у мікроскоп. Одним із таких лікарів був Нгаванг, тибетський цілитель, про якого досі згадують у горах Ладакху. Його клініка була маленькою, кімната з вікном, трохи пахучих трав, дерев'яний стілець і молитва, що тихо звучала з кутка. Але саме там відбувалися дива, які й досі не можуть пояснити сучасні лікарі. Нгаванг не ставив стандартних запитань, не просив описати симптоми, не заглядав до горла і не слухав серце стетоскопом. Йому вистачало кількох секунд, щоби побачити, як пацієнт входить до кімнати. Це був його головний інструмент – погляд. Пацієнт заходив, і кожна дрібниця мала значення, як він ставить ногу, чи переноситься вага тіла плавно, чи напружені плечі, чи руки тремтять, чи коліна згинаються надто глибоко. Навіть темп кроку був важливим. Чи квапиться, чи затримується. Для Нгаванга тіло говорило, і воно не брехало. На відміну від слів, які ми часто прикрашаємо, применшуємо або перебільшуємо, рух щирий. Якщо печінка втомлена, людина буде йти злегка нахиленою. Якщо серце б'ється з перебоями, зміниться баланс. Якщо органи у стані стресу, це видно в очах, у положенні пальців, навіть у тому, як торкаються підлоги п'яти.
У тибетській медицині вважається, що тіло – це карта, і кожен його рух – як новий рядок у щоденнику, який треба лише вміти читати. Лікарі вчаться цьому роками. Спочатку ті базове спостереження, як сидить людина, як дихає. Потім аналіз ходьби. Бо саме ходьба найкраще показує внутрішній стан. Вона ритмічна, несвідома, а в несвідомому тіту найбільше правди. Є історія, яку розповідають у тибетських школах медицини. Одного разу до Нгаванга прийшов чоловік з села. Він скаржився на втому. Головний біль, ага, поганий настрій. Інші лікарі виписували йому трави, медитації, масажі. Нічого не допомагало. Нгаванг подивився, як той заходить, і мовив: «Твоя проблема не в голові, а в кишківнику. Ти змінив їжу, але не адаптував тіло до неї. Ходи інакше, і твоє травлення налагодиться». Здивований чоловік почав виконувати вправи, що змінили його ходу. Через тиждень біль зник. Це не магія. Це глибоке знання зв'язку між рухом і станом організму. Ходьба – це не просто пересування, це спосіб діагностики. І в руках майстра вона говорить більше, ніж будь-який аналіз. У світі, де ми звикли до швидких рішень і технологій, такий підхід здається чимось із казки. Але чи не в простоті справжня мудрість? Можливо, настав час не лише дивитися під мікроскоп, а й вчитися бачити ширше. Бо тіло ніколи не мовчить. Потрібно тільки навчитися слухати його мову. І, як вчив Нгаванг, іноді достатньо одного погляду на крок, щоб побачити все. Частина друга. Ходьба як медитація. Монастир Ташілунпо – одне з тих місць, де час зупиняється. Кам'яні стіни, червоні прапори, що повільно тріпочуть на вітрі, аромат ладану, що проникає в саму душу. Тут, серед високих гір, розташоване святилище тиші та спокою. І саме тут жив монах, ім'я якого мало хто знає. Але його тиша відгукується досі. Щоранку він прокидався ще до світанку, коли перші промені сонця тільки-но торкались сніжних піків. Не промовляючи жодного слова, не порушуючи гармонії ранку, він починав свою практику – повільну, зосереджену ходу по маленькій келії. Кімната була тісною, з глиняною підлогою, старим дерев'яним столом і кількома молитвами, прикріпленими до стіни. Але саме ця кімната ставала для нього цілим всесвітом.
Він робив рівно стільки кіл, скільки потрібно для очищення розуму, не менше і не більше. Його кроки були неквапні, кожен з них мав сенс. Це не була просто прогулянка, це була тиха розмова з самим собою, з часом і з простором. Його хода не мала мети дістатися кудись. Метою був сам процес. Коли учень якось спитав у нього, навіщо він це робить, старий монах відповів: «Я ходжу, щоб не розсипатися всередині, щоб думки не виривалися одна за одною, а лягали, мов цеглини, в основу спокою». І тоді стало зрозуміло – його кроки – це не рух уперед, а рух углиб. У тибетській традиції ходьба – це одна з форм медитації. Її називають медитацією в русі. Вона проста зовні, але глибока всередині. Кожен крок – це момент. Не минуле, не майбутнє, тільки теперішнє. І в цьому теперішньому розкривається вся суть практики. Монах ішов, спостерігаючи за своїм тілом, як ступня торкається землі, як переноситься вага, як дихає грудна клітка. Рух і дихання ставали єдиним цілим. У цей момент розум очищувався. Не було проблем, планів, страхів, і тільки хода. І ця проста дія перетворювалася на шлях до внутрішнього пробудження. Кажуть, що одного разу до монастиря завітав чоловік із міста, сповнений тривоги. Він не міг знайти спокою, не міг заснути, не міг зосередитися. Монах не дав йому жодних настанов, просто запропонував ходити разом. Повільно, крок за кроком, мовчки. І після кількох днів такої практики чоловік почав відчувати, як розчиняється напруга. Його дихання стало глибшим, плечі розслабилися, думки стали яснішими. Він нічого не вчив, але зрозумів усе. Секрет був не в словах, не в знанні, а в дії. В тій найпростішій, яка супроводжує нас усе життя – ходьбі. У світі, де все рухається надто швидко, ми часто забуваємо, як це – бути просто в моменті. Тибетська практика нагадує – ходити можна не лише тілом, а й серцем. І коли серце крокує в тиші, з'являється справжній мир. Частина третя. Простір лікує. У тибетській традиції існує глибоке переконання. Кожен простір має свою енергію, свою душу, свою частоту. І ця частота не метафора. Вона справжня. Вона відчувається, як тихий шепіт у повітрі або як легкий подих на шкірі. Коли ти заходиш до кімнати, неважливо, чи це монастир, чи проста оселя в горах, твоє тіло миттєво реагує. Воно або розслабляється, або стискається. І в цьому вся суть. Тибетські лікарі завжди звертали увагу не лише на людину, а й на місце, в якому вона живе. Їх навчали.
Не можна вилікувати тіло, не вплинувши на простір навколо нього. Бо кімната – це не просто чотири стіни, це жива система, яка взаємодіє з енергією кожного, хто в ній перебуває. У тибетських медичних трактатах згадується, коли людина багато хворіє, слід не лише змінити лікування, а й змінити розташування ліжка, напрямок дзеркала, або навіть прибрати зайві речі з кутів кімнати, світло, яке падає через вікно, колір стін, запахи деревини чи ладану – усе це впливає на стан душі й тіла. Був один старий цілитель, який щоранку відкривав вікно у своїй клініці рівно на кілька хвилин, аби впустити дихання гір. Пацієнтам він радив ходити по кімнаті не бездумно, а спостерігаючи за тим, як змінюються відчуття в тілі, коли вони підходять до вікна чи до стіни. І багато хто з подивом помічав, у певному місці стає легше дихати, в іншому са навпаки, з'являється напруга. Це не магія, це ти енергетика простору. Ходьба кімнатою з погляду тибетської медицини – це не просто фізична дія, це налаштування. Подібно до того, як музикант налаштовує свій інструмент перед грою, так і людина, яка рухається в гармонії з простором, налаштовує себе на баланс. Є давня історія про монаха, який втратив спокій. Він не міг знайти місця, де б йому було добре. Його думки плутались, тіло втомлювалося. Тоді старший наставник не дав йому ліків. Він просто змінив розташування кількох речей у келії, переніс стілець, відкрив завісу, поставив чашу з водою в інший кут. І тоді сказав: «Тепер ходи, але не для того, щоб рухатись, а щоб слухати кімнату». Монах почав ходити. Повільно, уважно. І вже за кілька днів його настрій змінився. Він не знайшов відповіді, він її відчув. Такий підхід про щось більше, ніж просто оздоблення інтер'єру. Це філософія присутності, простір, у якому ми перебуваємо, або підтримує нас, або виснажує. І, як учать тибетські вчителі, ми повинні вчитись не лише дбати про своє тіло, а й про місце, де це тіло живе. Коли ми ходимо кімнатою, ми не просто рухаємося, ми торкаємось невидимих потоків енергії. І якщо навчитися це відчувати, простір почне лікувати. Він стане не лише дахом над головою, а союзником на шляху до внутрішньої гармонії. Частина четверта. Хода в моменті. Шлях до прозріння. У Тибеті, де небо здається ближчим, а тиша глибшою, з покоління в покоління передається одна легенда. Її розповідають учням, які приходять до монастирів у пошуках істини, і кожен чує в ній щось своє, залежно від того, наскільки готовий слухати. Колись жив молодий юнак, що прагнув знайти сенс життя.
Він прочитав сотні сувоїв, зустрівся з десятками вчителів, відвідав храми, медитував на вершинах гір і в глибоких печерах. Але все марно. Істина вислизала, як вода крізь пальці. Його серце було сповнене тривоги. Він шукав, але не знаходив. І тоді у розпачі він прийшов до старого лама, який славився своєю мудрістю, але майже не говорив. Юнак став перед ним і сказав: «Я шукав довго, я вже не знаю, що шукати. Скажи мені, що робити». Старий лама спокійно подивився на нього і мовив лише одне речення: «Іди цією кімнатою, поки не знайдеш себе». Кімната була простою. Кам'яна підлога, вікно з виглядом на гори, тиша, що огортала, як ковдра. Юнак почав ходити. Спочатку з надією, що ось-ось щось станеться. Потім з розчаруванням, бо нічого не відбувалось. Дні минали. Він ходив туди й назад. І з кожним кроком менше думав, менше очікував, просто йшов. Рух став ритмом, дихання – супроводом. Він перестав боротися, перестав шукати. І одного ранку, коли сонце ще не торкнулося гірських схилів, юнак відчув щось незвичне. Його серце було тихим. Не порожнім, а ясним. Він не отримав відповіді у словах, але вона прийшла як відчуття. Без форми, без формули. Він просто був. У моменті, у кроці, у диханні. І в цій простоті він знайшов усе, що шукав. Суть цієї легенди глибока. У тибетській філософії хода – це не лише рух тіла, це рух духу. І коли цей рух очищений від цілі, очікувань, тривог, він стає дорогою до себе. Ми звикли йти кудись, до результату, до мети. Але найважливіша подорож – усередину. І вона не має карти, вона не має кінцевої зупинки. У традиції тибетських монахів існує поняття хода в моменті. Це коли кожен крок не для того, щоб подолати відстань, а щоб прожити теперішнє. У такій ходьбі немає поспіху. Вона схожа на подих, спокійна, природна, без опору. І саме в цьому стані та народжується прозріння. Є прислів'я, яке часто повторюють у монастирях. Хто йде за думками, губиться. Хто йде з диханням, знаходить себе. І справді, коли ми зупиняємо розум, зупиняється і хаос. А в тиші, де більше не чути галасу думок, ми можемо нарешті почути найголовніше – свій справжній голос. Отже, ходьба – це не лише рух від стіни до стіни. Це духовна практика, це спосіб очистити поле свідомості, це ключ до дверей, що ведуть у глибину. Не варто шукати відповідей у словах, якщо тіло ще не навчилось бути в моменті. Секрет мудрості іноді ховається не в новому знанні, а в простій дії, яку ми робимо щодня.
Просто ходити і бути. Саме так, за легендою, юнак знайшов те, що шукав усе життя. Ми часто звикли шукати відповіді у складному, в науках, теоріях, далеких подорожах. Але велика істина часом приховується у найнесподіванішому, у звичному кроці, у тиші кімнати, у моменті, коли ми перестаємо поспішати. Тибетська медицина нагадує нам про це. Лікує не лише тіло, а й відкриває очі. Вона показує, не потрібно шукати дива зовні, коли вони вже є всередині. Крок за кроком ми можемо не лише відновлювати сили, а й доторкнутися до себе справжнього. Ходьба, коли вона усвідомлена, стає актом зцілення, формою молитви, дорогою до гармонії. Наступного разу, коли ти ходитимеш по своїй кімнаті, зупинись, відчуй, як ступаєш, прислухайся до тиші. Можливо, саме в цьому простому русі і є твоя відповідь. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!